Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі розпакування огляд від магазину SHOUD'E. Це не реклама, все я купувала за власні кошти. Це Солодкий світ, кондитерська фабрика харківського виробництва. Власне, що ми там придбали? Наприклад, ось таку шоколадку у новорічному дизайні, доволі смачна. Я думаю, що в інших містах так само можна знайти ці шоколадки або інші кондитерські вироби. Так само мені дуже сподобався лукум банановий з вишневою начинкою, кокосовій стружці. Там взагалі багато є чого цікавого. І звичайні лукуми, наприклад, журавлина або дюшес, або кава, тощо різноманітні ягідні мармелади, наприклад, як цей мармелад з чорноплідної горобини, аж у 300 грамів, це дуже багато. Пишаюсь нашим харківським виробництвом, дійсно все створено з любов'ю для людей за доступні ціни, тож раджу.